Дивимося трансформаторну зарядку від фірми MAXION. Це йде двадцять п'ять B T модифікація, потужність її двадцять п'ять ампер, вона йде на дванадцять двадцять чотири вольта. Так вона виглядає. Амперметр, вольтметр, перемикач дванадцять двадцять чотири, автомат, що включає, виключає і вимикається при певних умовах, якщо там є замикання чи те що. От ми її включили. Також ми позаду маємо кулер. Це кулер охолодження його. І зараз включаємо. Під'єднали батарею от таку. Це, повторюю, що це трансформаторна зарядка на двадцять п'ять ампер, дванадцять двадцять чотири. Все, вона працює, показує нам ампраж, який дає, вольтаж. Кулер, якщо чуєте, працює, охолоджує її. Ну і от ми додаємо, знижаємо. Отак виглядає ця зарядка MAXION B T двадцять п'ять.